Я йду відмивати ось ці уги і покажу вам результат. Це уги, оброблені спреєм, а ось це уги мого чоловіка, не оброблені спреєм. Так що йдемо змивати той спрей і подивимося, що вийде, чи я врятую їх. Напихаю зараз перед миттям їх цими штучками, щоб вони тримали форму. Можна будь-чим іншим як напхати, просто щоб вони були рівненькі, і тоді їх буду мити. Таку щіточку я вже нею чистила декілька разів. Тут вода з оцтом, і зараз в сторону ворсу, в одну сторону я буду ось це все обробляти аж до шва, щоб воно було без розводів, а потім сушити. Значить, ось так я їх обробила. Головне, щоб вони були рівнесенькі, без заломів і щоб вони повністю висохли ось так. Підсихають, бачите, ну, сподіваємося, слідів не залишиться. Я вам покажу, чим ця вся історія закінчиться. Чи врятую я уги. Ну, насправді, в мене вже досвід є, я вже Тоніні рятувала. Ну, ніяких спреїв. Значить, дивіться, ну, от щось таке не нові, звісно, але трохи краще, ніж після того спрею.
Ну да, але їм Соломія їх взула тільки другий раз.
Я їх взувала реально два рази. Підсохли, зараз я їх ще буду чесати. І що значить чесати? Ось в мене є спеціальні такі, така щіточка, така щіточка. Зараз я ще це вичешу. Значить, дивіться, зараз вони виглядають отак. Це я ще їх не дорозчісувала, ну, трохи краще, ніж було. Якщо ще раз проробити цю процедуру, то буде ще краще.